Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це 188 частина рубрики «Шлях до UFC». Сьогодні я покажу вам свій поєдинок на чемпіонаті Дніпропетровської області з ММА. Відео має бути цікавим, всім приємного перегляду. Тиждень тому я виступав на полтавському турнірі, і одразу ж через тиждень я виступав на Дніпропетровському. Бився я за правилами вже повноцінного ММА у розділі 16-17 років, вага 56,5 кг. Так як я зганяв вагу на Полтаву, то на цей турнір я не сильно відновлювався, просто намагався утримати вагу і не перевищити ліміт. Але так вийшло, що в останній день я навіть трохи скинув, і на зважуванні я був 55,4 кг. Що ж, перед аналізом пропоную вам подивитися поєдинок.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion.
Так, як ви могли зрозуміти, все закінчилося швидко і з поганим результатом для мене. Тут навіть якогось аналізу не можна провести. Почався поєдинок у стійці, я пробив контратакуючий лівий. Потім, коли мій суперник бив ногою, я її підхопив і намагався його перевести. Але так вийшло, що він захистився, я полетів у партер і почалося масштабне добивання. 38 ударів пропустила моя голова, 38 ударів всього, це і по голові, і по руках, і по голові через руки. Я це все витримав. В одному моменті я міг намагатися встати або хоча б зробити хоч щось, але через деякі причини, я навіть не пам'ятаю які, я цього не зробив під час поєдинку. Що ж, знову поразка, також поразка технічним нокаутом. На щастя, ніяких травм немає, ніяких проблем з головою також немає, тож все в порядку. Так як у категорії нас було двоє, отримав я ось таку от медаль, але найголовніше це я отримав досвід, відчув те, що відчувають бійці під час професійних поєдинків, побачив свою дуже велику проблему, яку я не бачив раніше, через те, що ще не виступав за такими правилами. Тож тепер я знаю, над чим мені треба працювати. Це був мій останній турнір у цьому році. В 24-му більше я виступати не планую. Ці 3 тижні я потроху залікую свої маленькі травми, проведу якби великий і детальний аналіз свого року, розберу свої помилки і над чим я буду працювати у 25-му, щоб покращити. Покращувати є багато чого. Що ж, ну а на цьому я буду завершувати.
Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях свою думку, як ви вважаєте, чи міг я там щось зробити, чи ні. Також поділіться цим відео з друзями, думаю, їм буде цікаво. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося у наступному відео. Всім па-па! 38 ударів пропустила моя голова, ніяких проблем з головою також немає. Сьогодні, в сьогоднішнє... Всього... Відео має бути. Відео має. Тиждень тому я випускав. Ой, йоп. Але найголовніше це я відчув. Напишіть у коментарях свою думку.